Бачите цього тіпа з орденами на спині? Це блогер та художник під псевдо Семен Скрепецкий. Прийшов потролити мітинг російської опозиції в Берліні. Проліз в перші ряди мітингу з іконою Навального, поближче до самої імператриці Юлії Навальної. Там у них ще ікона з Ройзманом та Латиніною була. Але ця ікона з Навальним прямо чотка. Крым не бутерброд, свастика, як натяк на його участь в русских маршах. Голосуй за любого Путина, кроме Путина. Если бы не коррупция, Киев бы взяли за три дня и построили бы прекрасную Россию будущего. Россия через Z будет zvoбодной.
Мы здесь власть! Мы здесь власть!
Цими орденами він тролить не тільки Адама Кадирова і російських псевдоветеранів, а й саму Навальну, яка їздить по Європі і її нагороджують усякими безглуздими нагородами. А ще в нього на плечі мощі висять, рука чи щось таке, тролінг ер пе це. Та й знову ж таки тих же опозиціонерів, які зовсім не проти цього мороку, їм тільки Путін заважає, а так все норм.
Я вез бутерброды из Польши, чтобы возложить их к, это самое, к мемориалу, не мемориал, к, ну, короче, там, где память Навального, там, где вот фотография его наложена напротив посольства.
Россия будет свободной!
Еще немножко потерпеть! Еще немножко потерпеть!
Там він з компанією з десятку різних європейських каналів інтерв'ю дав. Пояснювали, що немає ніякої російської опозиції, що цей весь цирк для того, щоб європейці думали, що війна одного Путіна, що треба просто спонсорувати опозицію, або ще краще, як Яшин просив, зняти ізоляцію і санкції.
Еще немножко потерпеть!
Дивіться, скільки нас тут, ми ж хороші, і в ер еф багато таких живе, але вони просто нічого не можуть зробити, там же диктатура. Путін, уходи!
Уходи, Путин, из Берлина! Путин, уходи из Берлина!
А от яка б реальна користь від них була б, це якби вони організували збір для ве ес у, і їх там сотні тисяч, але вони цього робити не будуть. Більшість з них не хоче поразки ер еф, вони просто хочуть, щоб Путін ушов.